Доброго ранку, шановні батьки та дітки! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ви до мене завітали на заняття з розвитку мовлення. Ми сьогодні з вами будемо вивчати нашу рідну оселю. Поговоримо сьогодні на таку тему «Моя рідна оселя». Кожна дитина, кожна людина має свою оселю, свій будинок, місто, де вона мешкає, працює. Будинки, діти, бувають різними: приватні та багатоповерхові. А де мешкає твоя сім'я? Яка твоя оселя? Ти живеш в одноповерховому будинку чи в багатоповерховому? Як ти вважаєш, чим будинки відрізняються один від одного? Мабуть, тим, що мають різну кількість поверхів, вікон, під'їздів, але всі вони мають однакові складові. Вікна, двері, дах, стелю, підлогу, кімнати. Діти, пропоную вам згадати, які кімнати є в вашій оселі і для чого вони призначені. Діти, після мого запитання з'являться відповідні ілюстрації, картинки. І там будь уважний, як називається кімната, де ми з вами знімаємо одяг, взуття, коли повертаємося з вулиці. Правильно, діти, це прихожа. В якій кімнаті ми готуємо їжу? Подумайте, діти. Правильно, в кухні. В якій кімнаті ми всією сім'єю збираємося і дивимося разом телевізор, розмовляємо, ділимося, як пройшов наш день. Це зала або вітальня.
Дітки, як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? Правильно, діти, спальня. А де ми вмиваємось? Приймаємо душ, ванну. Правильно, діти, ванна кімната. Що потрібно, щоб ці всі кімнати були затишні та комфортні? Потрібно прибирати свої іграшки, робити генеральне прибирання та складати свої іграшки на місце, щоб у вашій кімнаті було чисто та затишно. Діти, ви молодці! Я впевнена, що ви дали правильні відповіді на запитання. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Діти, любіть свій дім, свою оселю, бережіть її, тому що вона як мати рідна і єдина. Діти, ви всі молодці. Всім до побачення!